Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Виростем великими, яблук нарвемо. В кошики великі, ми їх складемо. Сідайте, будь ласка.
Летіла сова, торохтіла слова. Чи сон це, чи слон це, а може, і сонце?
Діти, ви уважно слухали вірш? Тоді дайте відповідь. Що робила сова? Правильно, вона запитувала. І запитувала дуже швидко. Як ви гадаєте, чи можна сказати, що, запитуючи, сова висловлювала свою думку, те, що вона думає? Речення, які вимовляються з питальною інтонацією, називаються питальними. На письмі в кінці питальних речень пишеться знак питання.
Послухайте ще один вірш. Чапля ходить під вербою, чайка в'ється над водою. Діти, які птахи згадуються у цьому вірші? А ви знаєте, чим живляться чаплі, чайки? Тепер ваша черга, любі мої, скласти питальні речення про чаплю та чайку.
Відтворимо звук чаплі. Ч. А тепер разом. Ч. Ниточку розтягнути не вдається. Повітря затримується глибоко в роті. Звук Ч називається твердим приголосним.
Назвемо малюнки, чітко виділяючи звук Ч у словах. Чашка, сонечко, м'яч. Діти, пригадайте ще слова зі звуком Ч. У наступній вправі, по-перше, треба назвати птахів. По-друге, визначити місце звука Ч у кожному слові. І по-третє, з'єднати стрілочкою з відповідною схемою. Заштрихована клітинка в схемі позначає місце звука Ч у слові. Діти, подібні вправи ви вже виконували, отож зробіть цю вправу самостійно.
Звук чаплі Ч позначають велика та мала букви Ч. А на що схожа буква Ч? На четвірку подивись, вона як Ч, не помились. Діти, надрукуйте велику та малу букви Ч самостійно. Назвемо малюнки. Човен, качки.
Розберемо слово човен. Порахуємо склади. Човен. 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 Скільки нарахували складів? Які голосні звуки почули? Порахуємо звуки. Човен. Який звук ви чуєте на початку слова? А який звук ви чуєте в кінці слова? Давайте ще так порахуємо. Човен.
Побудуємо схему для слова човен. Нагадую, коли ми робимо розбір звуків у слові, тверді приголосні ми позначаємо однією рисочкою, голосні звуки червоним кружечком, а м'які приголосні двома рисочками. Отож, на першому місці в слові човен ми чуємо твердий приголосний Ч. На другому місці голосний звук О. На третьому місці твердий приголосний В, на четвертому місці голосний звук Е і на останньому п'ятому місці твердий приголосний Н. Умовною позначкою покажемо, як це слово поділяється на склади. Тепер надрукуємо слово літерами та прочитаємо його. Човен. Слово качки розберіть самостійно. Почитаємо разом. Ч, чк, чка, чку, чко, чки, чкі, чке. Ч, чка, річка, ручка, качка, кочка, дочка, ча, час. Часник, часник. Ча, курча, курча.
Решту вправи прочитайте самостійно.
Діти, ви сьогодні дізналися, що речення можна вимовляти з різною інтонацією, познайомилися з новим звуком, а також з літерами, які його позначають. Ми з вами разом робили звукобуквений аналіз слів, а також ви вчилися самостійно виконувати вправи. Отож, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!